А це Мартін. Він на початку дві тисячі двадцять другого року загубився. Десь, е, невідомо ділися його господарі. І завітав він до садиби наших друзів. Так і залишився тут. Віллі йому дозволив, вони потоваришували, гарно їм вдвох. І дивіться, як він чудово виглядає. Такий спокійний, лагідний. Вам хочеться подарувати каву, а всі ми знаємо, що саме кава, смаколики, чай – це дуже гарний подарунок для друзів. Ну, саме наші друзі, і їм дуже подобається кава, отже, ми її замовили і привезли. Дивіться, які гарні наліпочки ця компанія робить безкоштовно на, е, замовлену вами каву. Ось дивіться, в нас смаколики стоять. Дивіться, яка неймовірна шоколадка в нас. Тут в нас полуничка така яскрава. Так, давайте я відкрию і ми подивимося, як це в нас крем-мед. Дивіться, який неймовірний, якого кольору. Зараз дістану. Ось який крем-мед. Це в нас малина. Яскрава, запашна. М-м, дуже смачна. І ще один куточок цього дивного садочку. Ось такий кущик був. Ось такий, отакий. Ось. А в цьому році подивіться, скільки вже його в цьому квітничку.